Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо сто гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш сто гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! І так, починаючи з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, благодійний фонд зі сторони ООН знов приймає заявки на виплату грошової допомоги в сумі шість тисяч шістсот гривень. Тобто виплата три місяці поспіль в сумі по дві тисячі двісті гривень. Загалом виходить шість тисяч шістсот. Нагадую, що десь півроку тому ООН призупинив прийом заявок, тому що кількість заяв-, заявок вже було в обробці, в обробці дуже багато, і на даний момент вони вже обробили достатню кількість заявок, багато виплатили грошових допомог і от знову приймають заявки. В сьогоднішньому відео я би хотів вам детально розповісти про те, хто може отримати ці гроші, як це зробити, і в кінці відео надам вам адреса пунктів прийому заявок на грошову виплату від ООН. Відразу скажу, що прийом заявок віднов-, відновився не на порталі «єдопомога», як це було раніше, а через місцеві пункти прийому заявок. Адреси і телеграм-канали я вам цих пунктів я вам надам. Також інформація для тих, хто подавав раніше заявки, але чомусь не отримали ці кошти. Через ці пункти ви також зможете звернутися до них і вияснити причини, чому вам так і не виплатили ці гроші. І так, більше інформації, поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. В Україні, починаючи з вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, поновили прийом заявок на міжнародні виплати по шість тисяч шістсот гривень від ООН. Йдеться про грошову допомогу від У В К Б ООН. Про це йдеться на офіційній сторінці організації. І отак виглядає сам пост на офіційній сторінці, де тут яв-, ясно все сказано, що вже з вісімнадцятого квітня відновлено прийом заявок. Йдемо далі. Хто може отримати підтримку від ООН? Фінансова програма допомоги орієнтована на вразливі категорії осіб, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб. Також це можуть бути постраждалі від військових дій та ті, хто повернувся до своїх постійних місць проживання в певні регіони України. На ф-, фінансову допомогу також мож-, можуть претендувати сім'ї, які не отримували раніше допомогу від міжнародних організацій та мають дохід, що не перевищує п'ять тисяч чотириста гривень на одну людину, а також, е, належать до таких категорій і критеріїв вразливості. Перше – це внутрішні переселенці, які приїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Друге – це громадяни, які не виїхали після двадцять четвертого лютого і постраждали від воєнних дій у Полтавській, Одеській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Харківській, Чернігівській, Сумській області. І третя, третя категорія – це особи, які через воєнні дії були вимушені залишити свої домівки та вже повернулись додому, зокрема із-за кордону. У В К Б ООН встановила обов'язкові критерії вразливості для усіх трьох вищезазначених категорій. Перша – це родина, де є один з батьків з дітьми віком до вісімнадцяти років або з особами похилого віку. Похилого віку – це мається на увазі п'ятдесят п'ять років і більше. Друге – сім'я, яку очолює одна самотня, кілька самотніх осіб похилого віку від п'ятдесяти п'яти років, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома неповнолітніми дітьми. Також третя категорія – це родина з однією або кількома громадянами з особливими потребами. І четверта категорія – це прийомні родини, які опікуються дітьми без супроводу, дітьми, розлученими з батьками. Як я вже казав, йдеться про тримісячні виплати по сумі дві тисячі двісті гривень, загалом це виходить шість тисяч шістсот гривень. В організації пояснили, що до вісімнадцятого квітня реєстрація була тимчасово припинена з технічних причин. Я напомню вам, що призупинили десь півроку тому. Також ми хочемо надати вам інформацію про пункти збору даних в розрізі кожної області та їх телеграм-канали. І отак виглядають адреси зборів даних по областям. Посилання на ці дані я вам дам в описі під цим відео. І тут є Сумська область, Чернігівська, Львівська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Дніпропетровська область, Запорізька область, Харківська область, Одеська область, Миколаївська, Вінницька, Житомирська, Хмельницька область, Херсонська область. Тут є, як ви бачите, адреса, час роботи та телеграм-канали, де можна дізнатися більш детальну інформацію по кожному із цих пунктів прийому даних. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.